Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Києві велосипедист зробив зауваження водію геліка щодо зупинки на велодоріжці, а той у відповідь вдарив його у голову. Потерпілого госпіталізували, а нападника затримали, але вже відпустили. Подія трапилась днями на вулиці Межигірській у Подільському районі столиці. Водій Мерседес припаркувався на велосипедній смузі, чим заблокував рух велосипедисту. Через це чоловік зробив зауваження водієві, а той у відповідь декілька разів вдарив його в голову. Від удару 40-річний велосипедист впав на землю та втратив свідомість. Після цього фігурант відтягнув непритомного чоловіка на узбіччя дороги і поїхав з місця події. Потерпілого госпіталізували з закритою черепно-мозковою травмою та переломом скроневої кістки. Наразі він у важкому стані перебуває в лікарні. Поліціянти затримали підозрюваного. Ним виявився 44-річний підприємець Олександр Віталійович Хілік, який проживає на Київщині. Він є директором ТОВ Global Hills X Group. Фірма підозрюється у розкраданні 25 мільйонів гривень з бюджету, які були виділені на закупівлю військової форми. Прокуратура просила для нього утримання під вартою, але суд призначив лише нічний домашній арешт.